Рецепт домашньої шаурми з картоплею. Слава Україні! Ви на каналі Смачний перекус. Ну що ж, для початку беремо курячі бедра. Їх промиваємо, даємо солі, чорного перцю, сушеного часника, трішки додав приправи до курки та приправи до грилю. Паприки копченої, долив олії та залив усе кефіром. Ретельно перемішав та відставив маринуватись на 1 годинку. За той час очистив картоплю та нарізав на ось такі бруски. Картоплю відправляємо до курячих бедер. Беремо піднос, в якому будемо це все запікати, змазуємо олією. Одну цибулину розрізаємо навпіл та ставимо на низ. В неї втикаємо великі шпажки. Бедра з картоплею ще раз перемішуємо маринадом та населяємо бедра на шпажки. Буде у нас такий міні-гриль. Шпажки зверху надламав, щоб усе влізло в духовку. Збоку кладемо картоплю. Та зверху ще раз поливаємо все маринадом. Відправляємо в духовку запікатись. Ну що ж, наше м'ясо готово. Давайте його наріжемо.
Та перейдемо до інших інгредієнтів. Я взяв пекінську капусту. Ви можете взяти ту, яку вам до вподоби. Звичайно, чи якийсь салат, чи айсберг. Викладаю це все на тарілку, щоб потім було зручніше складати. Також взяв кримську або ж синю цибулю, нарізав декілька плястерок. Її ви можете додавати за бажанням. Помідор. Та солений огірок. Можете взяти свіжий. Натираємо сир. Я натирав на великій терці. Тепер давайте приступимо до соусу. Знов кримська або ж синя цибуля. Тільки тепер нарізаємо її на мілкий кубик. Беремо декілька зубчиків чеснику, спочатку їх роздавлюємо ножем, після чого мілко нарізаємо. Доки я нарізаю часник, поставте, будь ласка, відео на паузу, спустіться нижче, перевірте підписочку на канал, не забувайте про дзвіночок, оцінюйте відео лайком або ж дізлайком та пишіть свої коментарі. Вам не важко, а мені приємно. До цибулі та часнику доливаємо кефір та майонез. Додаємо солі, базиліку, чорного перцю та все ретельно перемішуємо. Ставимо гриль розігріватись та будемо складати нашу шаурму. Беремо великий лист лавашу, на низ кладемо капусту. Після чого викладаємо наше м'ясо. Та збоку картоплю. Поливаємо все соусом. Викладаємо помідори.
цибулю, солені огірки та посипаємо сиром. Ще раз додамо соусу і все гарно закручуємо. І ставимо на гриль запікатись чи підігріватись. Ну що ж, ось така велика, соковита і неймовірно смачна шаурма в нас получилась. Обов'язково спробуйте. Всім велике дякую за перегляд і до нових зустрічей.